Про гранти до двох з половиною мільйонів євро для стартапів та інноваційних проєктів, які, можливо, ви плануєте масштабовувати на іноземні ринки. Розповідаю у цьому відео. З ким ми ще не знайомі. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я є експерткою у темі грантів, і на цьому ютуб-каналі я ділюся інформацією про актуальні грантові можливості, а також даю рекомендації, як же ж користуватися цими, до речі, безповоротними грантовими ресурсами. Тому, якщо ви доєдналися до нас вперше, я вам просто рекомендую підписатися на цей ютуб-канал, щоб не пропускати корисну інформацію, яка наближатиме вас до отримання грантового фінансування, якого, до речі, буде в рази більше в цьому році, аніж було торік. Тому, якщо ви не скористаєтеся цими можливостями грантовими, вам, вочевидь, буде прикро. Тому підписуйтеся на канал, ставте лайк під відео, це завжди мотивує нашу команду готувати вам і надалі корисні відеорекомендації. Ну і даю відповідь на е, запитання нашої нової аудиторії. Зазвичай питають: Мар'яно, а звідки ти це все знаєш? Звідки ти нарощувала, як ти нарощувала цю експертизу? От, власне, на слайді ви зараз бачите декілька пунктів про те, звідки ж я знаю інформацію про е, великі грантові можливості. Готова з вами ділитися, готова вам допомагати. Власне, Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», консалтингова компанія, яку я очолюю, займається грантовим консалтом. І ми вже допомогли дуже багатьом компаніям отримати грантове фінансування. Кому цікаво, от, будь ласка, слайд, який демонструє вам також знайомі логотипи. А, компанії, які зверталися до нас по допомогу, компанії, яким ми допомогли отримувати грантове фінансування. Наступним можете бути і ви, якщо звернетеся до нас. Ну, а сьогодні для вашої більшої поінформованості я розповім про великі грантові кошти від ACCELERATOR. Зараз розповім, що це таке. Розповім пріоритети ACCELERATOR, розповім, хто може отримати грант, які вимоги до грантоотримувачів, розповім, які суми можна отримати грантового фінансування, ну і привідкрию, як подавати заявку, привідкрию вам цю інформацію. Отже, мова йде про Європейську інноваційну раду, Європейська рада з інновацій. Вона створена в рамках програми «Horizon europe». Я думаю, що вам вже знайома ця назва великої програми Європейської комісії, в рамках якої можна отримати дуже суттєве фінансування. Бюджет доволі суттєвий, ви бачите, понад десять мільярдів євро на підтримку інновацій. І що важливо, на інновації, які які змінюють правила гри, тобто протягом усього життєвого циклу проєкту від ранніх стадій до підтвердження концепцій, передачі технологій. Тобто це фінансування для малих та середніх підприємств. Можливим стало таке суттєве фінансування завдяки напрямку а, інноваційної ради. Напрямок називається ACCELERATOR, тому що є ще два е, напрямки, про які сьогодні ми не будемо говорити. Я сконцентрую увагу саме на ACCELERATOR. Що таке ACCELERATOR? З англійської, можливо, хто знає, перекладається як прискорювач. Так? Отже, це грантова підтримка для прискорення ваших стартапів або ваших інноваційних проєктів. Для кого надається фінансування? Це можливість для малих і середніх підприємств. А тут увага, які мають інноваційний продукт, послугу чи бізнес-модель, яка здатна змінювати правила гри. Тобто щось таке проривне, такого, що не було, що здатне просто зробити вау-ефект на європейському рівні і не тільки, на всесвітньому рівні. Так? Тобто продукт, ідея, яка здатна створити нові ринки. Розумієте, рівень інновації. А важливо, щоб той, хто подає заявку, тобто підприємець, стартапер, мав амбітні прагнення до масштабування своєї стартап-ідеї на європейський ринок або на ринок по всьому світу. Ну і це можливість для тих, хто прагне залучати фінансування, значне фінансування, але в вашому проєкті є значні ризики, що не дозволяє вам залучати виключно інвестиційні кошти. Так? Пам'ятаємо, що інвестиції і гранти – це дещо інші ресурси. Гранти – це безповоротні ресурси. Отже, це підтримка грантова. Для кого? Взяти участь у програмі можуть, увага, як поодиночні стартапи, так і малі та середні підприємства, в тому числі спінаути. Важливо розуміти, хто може вважатися ем ес пе, тобто хто є ось цим підприємством середньої капіталізації. Тобто ті підприємства, в яких працевлаштовано менше чотирьохсот дев'яноста дев'яти співробітників. Тобто до чотирьохсот дев'яноста дев'яти вважається підприємством середньої капіталізації. Також можуть брати участь і фізичні особи, стартапи, да, які планують створити ем ес пе. Тобто, от на даний момент не, неважливо, так, ось маєте ви цю форму чи не маєте, головне, щоб ви планували її створити у випадку отримання фінансування і просування свого проєкту.
Леді, якщо ви очолюєте таке підприємство, ви в пріоритеті. Тобто ваше підприємство як суб'єкт подання на цей грантовий конкурс є в пріоритеті. В принципі, жіночі підприємства в пріоритеті грантодавців. Це якщо ви леді, послухайте і прислухайтеся. Які форми підтримки є в рамках цього акселератора? Ви можете одноосібно подати заявку. Одноосібно – це значить не в консорціумі. Одноосібно подати заявку і отримати. Перша форма – лише грант, друга форма – перший грант, третя – інвестиційно-грантове фінансування і четверта – лише інвестиції, про які ми сьогодні згадаємо тільки так загальними віхами. Детальніше зараз розповім по кожній формі підтримки. Отже, лише грант. Інноваційні організації можуть отримати лише грант до двох з половиною мільйонів євро, якщо вони перебувають на Т Р Л не нижче п'ятого-восьмого рівня. Що таке Т Р Л? Я думаю, що для вас, як для стартаперів чи інноваційних підприємців, це вже відомо, але ну, про всяк випадок нагадаю тим, хто не знає. Це рівні готовності вашого продукту, вашої ідеї, вашого цього концепту. Так? Їх є всього дев'ять. Ваш проєкт повинен бути щонайменше на п'ятому рівні, щоб ви могли претендувати на участь у акселераторі, на грантове фінансування. Ну і якщо ви плануєте ось отримати лише грант до двох з половиною мільйонів євро, то ваш проєкт повинен тривати двадцять чотири місяці, не більше. Так? Друга форма підтримки – це перший грант. Це фінансування для компаній, які досягли вже восьмого рівня Т Р Л наприкінці проєкту, і ті проєкти, які мають можливість, ті організації, які мають можливість досягти з цим проєктом дев'ятого рівня. Да? Тобто це досить такий високий рівень, найвищий рівень. Розмір фінансування, подивіться, будь ласка, да, до п'ятнадцяти мільйонів євро з перспективою сім-десять років для М С П, ну, для підприємства, для розгортання діяльності аж на дев'ятий рин-, дев'ятий рівень. Великий грант, але також можливий для українських компаній. Інвестиційно-грантове фінансування, розуміємо, що це поєднання. Так, це поєднання, можна частково отримати інвестиції, частково грант, це такий змішаний тип підтримки від акселератора. Це можливість для тих, хто вже отримав грант, перебуваючи на рівні п'ятому-восьмому, а потім отримати ще інвестиційне фінансування для того, щоб розгортатися на дев'ятому рівні. Ну і лише інвестиції, зрозуміло, доступні лише для компаній, середньої капіталізації, які отримали лише грант. Ось такі види підтримки, але я починала відео з того, що два з половиною мільйони євро можна отримати. Так, до двох з половиною, від п'ятсот можна собі планувати. Вам, до речі, скільки коштів потрібно? Ви вже підрахували? Пропоную вам написати цю суму в коментарях під відео. А можливо, я для вас маю ще інші грантові конкурси, але мені потрібно розуміти, який у вас запит по фінансам. Отже, напишіть, будь ласка, під відео в коментарях, а я ще вам деталізую, які ж типи конкурсів є в рамках цього ACCELERATOR. Два. Два типи конкурсів є в рамках ACCELERATOR. Як вам мої кульки? <laughs> Це Zoom реагує на ось цей знак. Я одразу е, <laughs> роз'ясню, чому, власне, вони саме тут з'явилися. Отже, два типи конкурсів. Перший open тип, а другий challenges. Так? Що таке open? З англійської перекладається як відкритий. Відкритий конкурс для будь-яких ваших ідей. Тобто в будь-якій сфері, в будь-якій галузі, будь-що ви інноваційне придумали, впроваджуєте і вам потрібна підтримка, будь ласка, ви можете впродовж року подаватися в будь-який момент на ось цей open конкурс, відкритий до всіх проєктів. Challenges, розуміємо, да? Це виклики, це тип конкурсу, в рамках якого можна подавати проєкти, які відповідають якомусь з е, прийнятих в річній програмі е, напрямків, пріоритетів. Тобто тут уже потрібно свою ідею, ну, або адаптовувати, або підлаштовувати під ту, е, ту пріоритетність, яка е, названа в рамках ACCELERATOR Challenges. Як на мене, ось цей Open більш привабливіший, правда, тому що будь-яка ідея, в принципі, може бути подана впродовж року на цей відкритий для всіх ідей конкурс. Як відбувається процес подачі заявки? Він є складним, звичайно, що не можна претендувати на великі грантові кошти, ось так просто легко, так, але він максимально комфортний для тих, хто планує залучати таке фінансування. А, Є три етапи. Перший етап – це концепт, тобто подається весь опис проєкту в такій концептуальній, стислій формі, описується рівень інновації, описується потенційний ринок, куди ви плануєте масштабовуватися, так? Ну і описується, звичайно, команда цього проєкту для того, щоб продемонструвати, наскільки ви спроможні реалізовувати таку ідею.
Надсилаєте на участь у конкурсі, експерти перевіряють, впродовж чотирьох тижнів ви отримуєте відповідь про те, чи підпадаєте від ви під пріоритетність, чи співпадає ваш проєкт по всім технічним характеристикам і так далі. Тобто є критерії загальні, є критерії, спеціальні критерії, тобто це все вивірюється на першому етапі. Якщо у вас все good, та, і у вас цей go, такий знак вперед, тоді вам пропонується підготувати впродовж дванадцяти місяців повний опис проєкту. Повний опис проєкту – це деталізовано по всім розділам, які необхідно за певною формулою, формою, так, і цей опис проєкту в повному обсязі надсилається на участь в конкурсі. Вже другий етап. Проєкти подаються через сайт Європейської комісії Funding and Tenders Opportunities портал. Надсилаєте і очікуєте. Очікуєте третього етапу. Якщо на, за результатами другого вашу проєктну пропозицію розглянуть експерти і приймуть рішення, що так, вона гідна фінансування, передається на третій етап співбесіди журі. Це третій етап, такий остаточний журі інноваційної ради. І а, при позитивному рішенні ви отримуєте підтвердження і підписуєте грантову угоду, і пішли реалізовувати свій проєкт відповідно до того, що там запланували. Начебто я так все дуже просто розповіла, але направду складна процедура подачі заявок, але, але ж отримують фінансування і українські організації в тому числі. Я би вам хотіла ще розповісти про особливості цього ACCELERATOR, да, цього напрямку фінансування. А, якщо ви подаєте заявку, повну заявку, її розглядають, експерти високо оцінюють, вони визнають, що ваш проєкт заслуговує фінансування, але через якісь, ну, бюджетне обмеження не може бути профінансованим, але він гідний, а вам присвоюється ось такий гарний знак якості. Знак якості присвоюється вашому проєкту для того, щоб ви могли скористатися іншими фінансовими інструментами Європейської комісії. Тобто не один ACCELERATOR, не один горизонт, горизонт Європа, да, не один напрямок, є ще багато інших. І ось цей знак якості підтверджує для інших фондів, грантодавців, програм, що ваш проєкт оцінений високо і він гідний фінансування. Отримує його е, хороший проєкт, е, отримує його і можна ним скористатися за згоди, звичайно, е, апліканта. Виконавча агенція е, Європейської ради з інновацій передає інформацію про ваш проєкт з вашої згоди іншим фінансовим інструментам, мовляв, зверніть, будь ласка, увагу, дивіться, тут класний проєкт, профінансуйте його. Ось так працює знак якості.
Непоганий варіант, правда ж, якщо навіть ви не отримали грант в рамках акселератора, але про вас подбали на наступних етапах взаємодії з іншими грантодавцями. Ще однією особливістю акселератора є те, що компанії, які подають заявки на участь у проєктах, які а, підтримуються, високо оцінюються е, експертами і журі, вони, ці підприємства мають доступ до інноваційної екосистеми та аналогів в Європейському Союзі. Ці проєкти отримують доступ до наставників, менторів, тренерів, до навчання, до провідних компаній, інвесторів, до закупів, до закупівельників, дистриб'юторів, клієнтів. Тобто це можливість такого глобального партнерства. Хіба не погано, так? І фінансування відкриваються двері, та? І можливість взаємодіяти в цій інноваційній екосистемі, користуватися навчальними програмами, тобто сервісом для бізнесу. Я вважаю, це крута можливість для українських стартапів, інноваційних проєктів вийти на європейський ринок. Що потрібно зробити? Потрібно лише скористатися цією можливістю, сформувати свою ідею в проєктну пропозицію, подати на конкурс і очікувати а, високого рівня оцінки від експертів. А, як ми можемо вам допомогти? Ви вже зрозуміли, що консалтингова компанія «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яку я очолюю, це компанія, яка вам простягає руку і допомагає а, зайти на європейський ринок а, зі своїм проєктом. Допомагає в тому плані, що ми формуємо проєктні пропозиції. Я пишаюся тим, що в моїй команді є експерти високого рівня, які здатні розробити проєктну пропозицію, тобто заявку, таким чином, щоб експерти Європейської комісії поставили цьому проєкту найвищі бали. Так, у нас є в команді такі фахівці. Я ними пишаюся. Тому запрошую вас скористатися послугою «Грантова заявка під ключ». Якщо вам цікаве фінансування Європейського Союзу, і не тільки Європейського Союзу, в описі під цим відео розміщені посилання, куди ви можете перейти і залишити заявку, описати свою ідею коротко, і наш фахівець вам зателефонує, щоб з'ясувати деталі і домовитися про подальшу співпрацю. Отож, цікаво, в описі під цим відео переходимо за посиланням, залишаємо заявку і очікуємо на телефонний дзвінок від наших фахівців. На цьому ставлю крапку. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк під відео, якщо було корисно. Ну і до наступних зустрічей в наступних відео про гранти. Bye!